Дорога, шановна наша рада, наші громадяни. Я хочу, може, хвилююся трошки, вибачайте. Хочу вам доповісти спочатку про наш будинок. Наш будинок Петлюри, на вулиці Симона Петлюри, 42, дев'ятиповерховий, панельний. І невідомо, чи там є фундамент, чи нема, немає, ми не знаємо. І живуть 107 сімей. Пенсіонери, інваліди, діти-інваліди, які повинні мати свіже повітря, у кімнаті відкрите, сонечко, щоб було, то цього ми залишаємося. 18 квартир взагалі лишиться без сонячного світла. І як ці люди мають жити, інваліди і старші люди, які попрацювали на сільмаші, на різних установах міста нашого, по 50, по 40 років мають робітничого робочого стажу. У нас без ніяких, не маючи ніяких пояснень, що будує і хто будує, і що там будується. Зробили басейн перед вікнами. Приблизно 4 метри в глибину і на всю протяг десь 70, коло 70 метрів у довжину. Рукавом викачують воду, ґрунтові води у нас на нашій території, там, де є підземні, недалекі, розумієте, ґрунтові води, підходять, так що викачують рукавом у каналізацію. Там був будиночок одноповерховий. Але всі санітарні умови всі були. Була каналізація, було світло, газ, ну, все, що необхідно для життя. І казали, що там побудують, будинок був десь коло 70 років йому, то, але був такий міцний, що його били такими, що не можна було сидіти у кімнаті, тому що шум такий був, не могли розбити. А підвал то ще й дотепер стоїть отак, якщо подивитися від нашої сторони, то підвал, ще підвальне приміщення ще стоїть.
І від нашого будинку до території даної земельної ділянки там стоїть парканчик, паркан із такий дротяний. Вони видобули цей, вибили такий котлован, що під самим цим вже паркан наш 7 метрів прохід до тої земельної ділянки. І вже навіть вже 7 метрів, і вже під парканом, що паркан наш той вже валиться. Розумієте? А повинно бути від 9-поверхового панельного будинку не більше 20 метрів. Розумієте? І ми боїмося, що наш будинок може дати тріщину, усадку, тому що це рядом 7 метрів. Ні проходу немає пожарного, не дай Бог пожар десь. Куди там має?
То дай жінці старшій сказати.
Ну, ні пройти, ні проїхати туди. 7 метрів. А він будує, зробив вже такі величезні окопи там, це не окопи, ну, розумієте, 4 метри, отако як подивитися, 4 метри там є, або й більше. Далі, що він, був будинок і проект вони мали, хтось там ще тоді раніше вибрав проект на добудову до того одноповерхового будинку старого. Вони той будинок розібрали, той матеріал вивезли, шифер, цеглу і все, що було, повивозили. І тепер у них приватна земельна ділянка. І туї були 40-річні туї, всі зрізали на повал. Коріння повисмикували грейдером і все. Що хочу, то роблю. Приватна земельна ділянка. А ніяких, що ми просимо, що я прошу від імені наших жильців, щоб прийшла комісія і зробила заміри, чи це правомірно, чи неправомірно будувати п'ятиповерховий будинок. 7 метрів відступили від нашого будинку. Це неможливо, це не входить ні в які правила.